Всім привіт! Сьогодні у нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять сто вісімдесят. Тролейбус Škoda чотирнадцять Р сто вісімдесят сім пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять другому році.
Біля мене. А ти зараз що ти не гралася все?
Задусили можна.
Або ось так, от, якщо ти повісить, то так просто розсісти і так
Тато буде радий, що в тебе футболка в інтернеті.
Я кажу, кажу.
І ці тролейбуси при-, прикольні.
Я кажу.
Сядь де-небудь.
Або стій.
Не танцюй.
А чого вони його, а що не можуть скинути на електронку, щоб ми самі роздрукували?
Це ти знаєш,
Ну, я беріть, хто-небудь, їдемо завтра в нашу сторону. Та беріть Анатолій.
Але воно там голову і футболу легше.
До речі, на зображенні тролейбус Škoda чотирнадцять Р сто п'ятдесят сім.
Подобається Що хочеш?
Ну, кашу варили.
Правильно, для чого?
До речі, там є штраф за безквитковий проїзд сто шістдесят гривень.
Таке завдання. Там треба тепер це дії ось ці.
Приїдуть, скаже,
Ні. Дії.
Це, це робити щось.
Так. Ні, що робити?
Чи я думаю, що якісь і на цьому тролейбусі прикольніше.
До речі, у дві тисячі двадцять другому році тролейбус Škoda V T R два зіграли несправний тролейбус Škoda чотирнадцять Т сто вісімдесят сім. І Сергій Володимировичі використали як власне реставрували у дві тисячі двадцять третьому році. До речі, сімнадцятого, до речі, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року їхав по маршруту день автотрек Північний. До речі, тролейбус Škoda чотирнадцять Т сто сімдесят два, який також пройшов ремонт, вони перетворили лів. Вони перетворили лів, лів, ліву версію свого тролейбуса на рекламу.
Єгорчик, вперед. Чекай, йди, йди, йди. Зараз покажу. Я
До речі, цьому тролейбусі і, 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 і раніше не їздили. Ну, я думаю, з сторін зрозуміло, що, що він був раніше не зеленим. Цей тролейбус клас сто п'ятдесят, якому ми, ми колись зробили поїздку. Альтер також зробив.
На сайті так.
До речі, До речі, капітальний ремонт тролейбуса Шкода чотирнадцять Р сто вісімдесят сім кош-, коштував триста сімдесят, понад триста сімдесят доларів. До речі, за сто вісімдесят сім доларів і, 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 і продали і автомийку, у, у, коли, у, у, у нього були чайдушні сплатити борг у розмірі тисячі дев'ятсот сімдесят чотири доларів. І продали автомийку ще за, ще за сто вісімдесят сім доларів. До речі, за безквитковий проїзд штраф сто шістдесят гривень. До речі, цей Шкода Шкода чотирнадцять Р сто п'ятдесят три пройшов, пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять першому році, але він пройшов середній. І тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто сорок три, який також досі, досі не пройшов капітальний ремонт. До речі, на цьому тролейбусі встановили М В. У нас місто довгоочікувано. А? До речі, цей Шкода чотирнадцять Р сто п'ятдесят три, який також пройшов капітальний ремонт, але він, але він пройшов середній ремонт. Це тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто вісімдесят сім схожий на сто.